Привіт всім глядачам і особливо підписникам мого каналу. Сьогодні, сподіваюсь, з вашою допомогою будемо знімати відео, як зняти рейку на ось такі машинки. Це Octavia Tour з моторчиком 1.6. Але я думаю, що різниці геть нема з яким моторчиком. Як бачите, ми вже колеса зняли. А в чому проблема? З бачка витекла вся рідина, гідропідсилювач перестав працювати. І тут у нас мокре. Пильничок не дуже мокрий, але понятно, що воно з-під пильничка все і тече. Як ви бачите, повторюсь, ми зняли колеса, поставили машину на ось такі упори. І першим ділом будемо досліджувати. Ну, зараз я почищу тут різьбу, тут і тут, і ми виб'ємо пальчики. Я так думаю, що рейка тримається тут двома чи трьома болтиками, але нам треба відкрутити, ось я показую тінню. Ага, як тут підлізти, я ще не знаю. Відкрутити трубки, які підходять до гідравлічної частинки. Ну, таке, буду більше знати, тоді продовжу відео, а поки що беру відповідні ключики і збиваю ось це все. Вибили ми, чому ми, бо вдвох робимо. Наконечники з рульовими тягами з одного і з іншого боку. Я не знаю, що далі робити, але так от, що бачимо, то і крутимо. Пропоную відкрутити ось тут гаєчку, бо я так розумію, оця шпилька торчить, яка тримає на хомутіку трубку, яка йде у нас от туди. І відкручуємо два болта, які тримають подачу і обратку, от які я вказую пальцем. Що це за трубка, незрозуміло. Бо я вам скажу, вроді би все таке саме, але там, де ви, хто дивиться мої відео на 1.8, трошечки воно не так було. Ну, відкручуємо як мінімум оцих два болта гідравлічних. Відкрутили два гідравлічних болта, причому нижній болт відкручується гарно головкою, а верхній треба тільки ключом, бо нічого більше туди не влазить. Потім відкрутили ось цю ржаву гаєчку, яка тримає хомут з трубкою. Тепер трубка у нас, бачите, як гарно рухається. А далі відкрутили три болта. Ось вони, які тримають механізм перемикання передач. І тепер, в принципі, наша рейка тримається лише на чотирьох своїх раз, два, три, чотири болтах. І я думаю, досить складним буде. Он, бачите, ось отут от я рукою закриваю. От я зараз візьму вороток і покажу.
Ось оце от гумка, яка є ущільненням між кузовом і рейкою. І от там туди входить вал. Якби я хоча б знав, як він, чи він по наружі входить, чи внутрь, було б легше. А тому переміщаємося в салон, розбираємо полік і шукаємо, як чіпляється вал, приєднується до нашої рейки. Бо ось ці болтики відкрутити — це дуже-дуже проста річ. Щоб добратись до нашого рульового вала, я відкрутив ось цей декор. До речі, прикольно зроблено. Приварена резинка до пластмасового корпуса. Він тримається на двох шпильках. Ось одна і ось там за педалью газа друга. Ось за допомогою таких різьбових пістончиків я їх просто рукою відкрутив, і ось воно в мене все в руці. Ось наше подобіє шліців. І от оцей от болт, який нам треба відкрутити. І я так розумію, що рейка піде вниз, а сам вал може зложитися вверх. Тому беру відповідний ключик, відкручую. Власник, він же помічник, вже відкрутив 4 кріплення нашої рейки, тому бачите, все воно рухається. Залишилось тільки відкрутити ось цей болт. Відкрутив я ось той болт. Сподіваюсь, не треба говорити, що кермо нам треба поставити в таке положення, щоб нам було зручно крутити. І за допомогою ось цього інструмента, бачите, легенько-легенько я підважую. От у нас вал цей складається. І карданчик у нас виходить зі шліцевого зачеплення. Я думаю, що помічати нам нічого не потрібно, тому що рейку будемо знімати, вона буде ремонтуватися, крутитися як завгодно. Тому якось так. Ага, ну да, шліци є шліцами, але ми по-другому не поставимо, тому що на шліцевій частині там є лиска, і ми по-другому, якщо зберемо, то просто не болта туди не запхаємо. Тепер, коли нашу рейку вже нічого не тримає, ну, умовно кажучи, вона болтається, нам, щоб її достати, потрібно опустити балку донизу. Я зробив помилку, хоча, знову ж таки, я кожен день рейки на Октавіях не знімаю. Кожен раз, коли я лізу до подвески, я відкручую штангу стабілізатора. В даному випадку ми відкрутили раз, два. І з цього боку так само раз, два. Бачите, тут же болта нема, ось вони. І наша балка рухається, але вона не хоче уходити. Що ж її тримає? А її тримає стойка за рычаг, і рычаг якби її завдяки штангі стабілізатора пре доверху. Тому тут повністю вона вже, по ідеї, должна була впасти. Тому зараз Я думаю, що і подушка двигуна. Двигун у нас ось тут на подушці тримається і ось там на подушці тримається. Він висить під власною вагою. А оця подушка реактивна, вона, крім того, що вона сприймає реакцію від обертового моменту, вона ще й не може виламатись. Тому відкручую подушку і потихеньку відкручую стойку штанги стабілізатора. І я думаю, наша балка як мінімум на одну сторону впаде. І будемо думати, як цю рейку звідси попросити, тому що витягнути її не проблема. Можливо, нам доведеться балку повністю опускати донизу. Начебто нічого тут її не тримає її. І таким чином звільняти місце, щоб ось той от виступ мав кудою вилізти. Коли відкрутили все, що я казав, у нас, бачите, рычаг разом з подрамником з цього боку опустився донизу. Ще з правого боку відкрутили ось цю от задню. І бачите, рейку можна нахилити вверх наперед, тепер вона може вийти от сюди на мене. Бачите, як воно вже все тут гарненько видно. Що і робимо? І ось наша рейка тут. Не пам'ятаю, чи показував, ось до цих отворів чіпляється кронштейн, на якому збирається механізм переключення передач. Його ми теж відкрутили в першу чергу. Ось наш захист. Він нам трошки заважав. Ось так воно все це було. Захист з цього боку фіксувався, а тут ось цей хомут, ось резинка, що тримає нашу рейку. Ось вона у нас, і тепер можна її вести фахівцям, які спеціалізуються, либо самим знімати пильник і добиратися до сальника, який не тримає тепер масло. Поки рейка у нас в ремонті, я трошки прогавив момент. Хочу про особливість розповісти. Коли ми відкручували ось цю штуку, от, болт він був з іншого боку. Відповідно, я руль повертав на 180 градусів, тобто оця частинка була внизу. Потім я його вирівняв і поставив назад. <clears throat> Дивіться, опасно крутити руль зараз, тому що от тут от під <clears throat> аербеком є шлейф. І шлейф, ну, якби ми ж можемо прокрутити руль на оберт ще раз, і він тоді либо порветься, либо замотається. Оце то, що хотів застерегти. <clears throat> І знову ж таки, в рейці, коли її ремонтують, можуть і так і роблять. Оту шестерню, яка лягає на саму рейку, з зубчиками входить, її можуть розвернути на 180 градусів для того, щоб <clears throat> на вироблених зубчиках рейки ходили невироблені зубчики шестерні. Тому Скоріше всього, так і на цій рейці зроблять. <clears throat> І у нас треба буде руль розвернути верх ногами. <clears throat> Але руль ми зі шлейфом верх ногами розвертати не будемо, ми просто знімемо руль, шлейф залишимо, щоб він був нерухомий. А <clears throat> сам вал тоді вже дійсно можна крутити в будь-яке положення. Да, і ще <clears throat> все досить таки стрімко відбувалося, і ми поспішали. <clears throat> З рейки ми відкрутили тяги в зборі. І з правого боку, там, де <clears throat> рейка потекла, на самому, ну це називають шток, хоча це по суті кусок рейки, це вихідна частинка, до якої прикручують <clears throat> тягу, там був нальот іржі. Це сталося внаслідок того, що погано був закріплений пильник, туди попав бруд і волога, і він почав кородувати, відповідно, він з'їв сальник, і через що воно все і потекло. <clears throat> Тому уважно приділяйте увагу стану пильничка і як воно ось цими місцями сидить на самому корпусі рейки. А ми чекаємо, поки рейку нам віддадуть з ремонту, і я продовжу. І ось приїхала рейка. Тут, оце, що я казав, тут була корозія. Вона повністю перебрана, так як я і казав, шліцеву частинку вроді би розвернули, а може і не розвернули. Зараз я ще раз передивлюсь. Виступають ці частинки на однакову відстань, значить, її виставили посерединки. Ну і прикручуємо тяги, встановлюємо пильники. І в принципі, робимо все те саме в зворотньому порядку. Єдине, що, щоб не крутити руль. А, ні, все-таки, да, розвернули. Розвернули. Руль буде, бачите, з цього боку, з лівого боку отвір у нас під лиску. А тут тепер лиска з правого боку. І вона тепер буде зніматися, рейка, коли руль стоїть у нас рівно. Вот, що я хотів сказати. Як знімати руль, як знімати аербек, я показував в одному із попередніх відео. На іншій машинці я міняв підрульовий перемикач, тому на цьому докладно зупинятися не буду. Вот, будуть якісь нюанси, я тоді повідомлю. А так ми тоді ставимо все на місце. Ось про цю особливість я хотів розказати. У нас шлейф крутить саме виступ на рулі. І коли ми руль зняли, ми тепер можемо розблоковуємо це все. Клема з акумулятора знята. І руль у нас крутиться як завгодно, ну, в смислі вал руля крутиться як завгодно. І тепер ми просто, не боючись, що ми закрутимо шлейф, либо розкрутимо занадто, либо закрутимо, бо там просто ж йде лента, яка може на півтора оберта чи 2,5 оберта в один бік закрутитися і в 2,5 розкрутитися. Якось так.
Ми тепер не боїмося, що ми шлейф цей зруйнуємо. Як кермо знімати, я казав їй в іншому відео. І тепер повертаємо вал, як нам зручно. А потім на шліцах ми вже поставимо руль так, щоб він був горизонтально. Ми вже просто колеса поставимо, щоб приблизно все одно після такої процедури, ми тим більше міняли з лівого боку тягу рульову, треба буде на процедуру розвал сходження їхати, тому не переживаємо за такий момент, що руль може трошки не горизонтально стояти по спицях. Якось так. Рейка була виставлена посерединки, але лиска знаходилась, бачите, воно от рухається, по-моєму, якось так. Якось так воно стояло. Як ми його тут крутили для того, щоб сумістити шарнірчик і шліцеву частинку, я не знаю, і ви не знаєте. Тому ми просто вже дивимося по ситуації, як стоять колеса. Зараз ми вчепимо колеса. Мені здається, що майже рівно, але ну, десь так, бо я запам'ятав, як стоїть. І тепер, ну, це ми дивимося по ступічках. Зараз ми просто накинемо колеса і по колесі буде видно, кудись повернуто чи не повернуто. Просто на око виставляємо, щоб колеса дивились прямо, а тоді аналогічно ставимо руль ось на цих шліцах, щоб теж спиці були горизонтально. Ось така невеличка хитрість, якщо вам ремонтували правильно рейку. В даному випадку, коли розвернули шестерню незношеними зубчиками, майстер зробив це, як на мене, дуже правильно. Ще одна особливість, для того, щоб нам не було ризику пошкодити насос. Бачите, власник машини заляв трошки рідини, ну, масла. І я ось такими маніпуляціями, коли у нас колеса вивішені, щоб це було легше, не заводячи двигун, декілька разів від упора до упора прокручуємо. Бо, по суті, циліндр, який суміщений з рейкою, там якби у нас пустота виявилась. І от коли там є масло, ми його просто розганяємо, щоб у нас бульбашки не виходили під тиском, щоб вони вийшли природним шляхом. І от коли бульбашки перестали вже виходити, ось він, як ви бачите, доляв вже по максимуму, провіряє рівень. І ми готуємося запустити двигун, щоб подивитися, наскільки якісно робили перевірку ті, хто ремонтували цю рейку. Як сказав, так і ми все зробили. В принципі, після того, як запустили двигун, ще було специфічний гідравлічний шум насоса гідропідсилювача, але порухавши рулем туди-сюди, бульбашки у нас вийшли, насос втих. Ну і сподіваюсь, все у нас працює. Головне, ми дивились, чи нема ніяких підтікань, але все, шайбочки приєднання трубок до рейки поставили новенькі. Так що все у нас вийшло. Тому, кому відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили.
Поділіться власним досвідом, якщо він у вас є. Я думаю, глядачам цього відео буде цікаво. А в мене на цьому все. Дякую за увагу. До побачення, до нових відео.